Доброго вечора.
Добро.
З нами сьогодні гравець команди «Старт» Володимир Шмигельський. Володимир, дайте ваш коментар по грі.
Суперник дав нам бій, дав хороший темп, трішечки відставали. Перший тайм дуже провальний для нас був 3-0. В кінці трішки зібралися з головою, з думками. Забили два, могли претендувати на нічию, але трішечки нам не вистачило.
Як вважаєте, от як відчувалося, цей суперник був вам по силам?
Так, суперник по силам, але щось нам трішечки не хватило, десь сантиметра, міліметра одного гола.
Згідно турнірного становища, вже остаточно ясно, що ви будете грати у срібній лізі у другому колі. Які перед вами стоять задачі на цей відрізок чемпіонату?
Золоті медалі та все.
Тобто ви впевнені, що ви зможете поборотися за золоті медалі?
Так. Ну, там всі суперники, які нам по зубам.
А чи планується якесь підсилення в команді «Старт» у міжсезонні?
Так, плануємо дозаявити двох-трьох гравців. Переглядаємо можливості.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую.